Полтава – місто молоді, відтак місто мрій, місто з майбутнім. Це вона довела під час відзначення Дня усіх, хто серцем не старіє. Минулого року театральна площа міста приймала групу «Друга ріка» і не змогла вмістити усіх бажаючих побувати на святі. Тож цьогоріч, розповідає мер Олександр Мамай, святкування перенесли на стадіон «Ворскла». І воно побило усі рекорди за масштабами проведення. Не випадково підбиралася до Дня молоді і концертна програма.
Дав команду управлінню сім'ї, молоді і спорту е, зробити опитування серед школярів, зробити опитування серед студентів і серед технікумів і П Т У. І ви знаєте, найбільше найбрав, набрав Бумбокс на другому чи на третьому місці, не пам'ятаю, Антитіла і Скай. І я прийняв рішення, кажу, хай будуть всі три.
Школярі, студенти вузів, технікумів, представники громадських організацій, активна молодь Полтави отримали тринадцять тисяч запрошень. Заповнені ущерть трибуни і фан-зона стадіону довели, бажаючих потрапити на свято було більше, ніж могла вмістити відведена територія.
І сьогодні треба щось нам зробити, і мені як міському голові, зробити так, щоб їхні молоді роки пройшли на найвищому рівні. І куди б доля їх не закинула, вони повинні завжди пам'ятати, що вони проживають в Полтаві, що Полтава і міський голова за них завжди попіклується.
В Полтаві багато молоді, студентської молоді, це гордість нашого міста, це наше майбутнє. І ця потужна енергія, я вірю, що буде запорукою розвитку і нашої держави, і нашого міста.
А в перерві між гуртами на глядачів чекала лотерея. Призи змушували затамувати подих кожного, хто тримав у руках запрошення. Адже саме на них містилися голографічні зображення із номерами, які на сцені витягували з барабанів. Серед лотів те, без чого нині не обходиться жодна сучасна молода людина – двадцять велосипедів. Полтавка Маша, говорить, вірила у перемогу. Зі свого дитячого велосипеда давно виросла, тож мріяла про новий.
Тепер в мене буде новий велосипед. Я цьому дуже рада.
Вона у мене спортсменка, займається спортом, плаванням, так що я думаю, що це їй знадобиться. Так що дякую.
А суперприз автомобіль дістався чотирнадцятирічній полтавці Наді Холодній із двадцять другої школи. Розповідає, що відпочивала у бабусі, а повернувшись, дізналася, що у вчительки випадково залишилося два запрошення. І саме цей випадок став для Наді і її родини незабутньою подією життя.
шість, нуль два, нуль два, нуль два, сорок шість, дев'ятсот дванадцять. Дивилась, ну і провіряла білет. Думала, в мене поначалу, е, як сказати, поначалу було таке саме, тільки замість сімерки була четверка, мальчику попався велик. Ну, потом же ж я думала, та ладно, буду ж дивитися. Дивлюсь, ну, вже последний этот, крутять эту белиберду, і попало на мій білет.
Ну і я ж дивлюсь, я пару раз передивилась і не могла повірити. У тебя в жизни были выигрыши какие-нибудь в лотереи? З моєю удачею ніколи в житті. Хіба одну гривню.
Я д- д- думаю, що це якийсь жарт.
Насправді так воно стоїть.
Та ні, ну я знаю, ну.
З днем гарної, чудової молоді! Школи мене чують! Студенти є! Майбутні студенти є! Я ще, ще раз переконався, що молодь Полтави найкраща в Україні, а молодь України найкраща у світі!
Публіка скандувала, танцювала, підспівувала, артисти просто не могли не помітити віддачу залу. Тож виступати у Полтаві, зізнаються, як завжди, неперевершено.
Для мене молодість – це сила, краса, бадьорість, оптимізм, все, що допомагає <laughs> розвиватися нашій, перш за все, країні.
Бажаю щастя, успіхів, радості, щоб День молоді з кожним роком ставав все феєричніше і щоб е, ваш час був не лише один день в році, а постійно досягайте, ставайте успішними, робіть інновації, робіть досягнення, рухайтесь вперед.
Завершилося кількагодинне дійство до Дня молоді феєрверком у нічному полтавському небі.